Турах в 13-му і 14-му вирішиться доля першого місця. Дуже цікаві матчі нас чекають. Арпі зіграє із ZpGroup, Арпі зіграє із Колесо Центром. Ну і, власне, ось ці три поєдинки будуть ключовими, який зараз момент одразу виникає. Суперник такий, проти такого не можна давати слабину абсолютно. Порожні ворота і рахунок 1-0. Сергій Собакар відкриває рахунок. Дуже спокійно Мангал забиває і вже на другій хвилині рахунок 1-0. Переведення Леміша. Леміш на себе бере ініціативу, зміщується в центр. Леміш з лівої пробиває. Дубіна з лівої стріляє, м'яч влучає в стійку. Сергій Бабаков, Леміш. Леміш тягне на собі гравця суперника, Леміш пробиває. Непогано зараз розіграв. Боротися навіть за цей м'яч. Леміш, чергова його спроба. Включно із голкіпером Денисом Дубовиком. Синенко із кута прострілює і стає рахунок 1-1. Там або ж від Дениса Дубіни, або ж від Сергія Рідного. М'яч таки залітає в ворота Мангала. Секунд другого тайму от ZpGroup вже насідає на ворота суперника, здалеку пробиває Леміш, ну і на добиванні перший Антон Гай. Рахунок стає швидко в другому таймі, вже 2-1 на користь ZpGroup. Ось це вже та гра. Макшанов, його спроба. Собакар. На центр зміщується, пробиває.
Знову Семенко, рідний на дальню передачу. Маржиновський, це ще один пас. Макшанов пробиває. Зараз вже, але віддав неточну передачу. Втрата для Мангала, Гай на Корчака. Корчак забиває. 3-1. Ну, ось тепер спокійніше трохи буде на душі ZpGroup. Два м'ячі різниці.